Привіт, друже! Я запрошую тебе до країни див і добрих справ. Повір, тобі сподобається, адже там, де добро, там завжди казка і диво. Але спочатку сядь зручно, прикрий очі і вирівняй спинку. Прислухайся до свого серця, як воно тихенько, але впевнено стукає і зігріває тебе. Спробуй уявити, що воно сяє, немов діамантик, і огортає тебе ніжним теплом. Зроби 3 глибокі вдихи та видихи, легенько і м'яко посміхнись. Відчуй, як у твоєму тілі з'явилося тепло і спокій. І ось уяви, що перед тобою раптом з'являється неймовірної краси палац, як у казках, тільки ще кращий. Він виблискує усіма барвами світу, всипаний самоцвітами і блискітками. Уяви його саме таким, яким тобі хочеться, з кульками, квітами, солодощами, таким, де завжди радісно і казково. І ти ідеш чарівною стежинкою і наближаєшся до замку. Тебе оточують ароматні прекрасні квіти, а дерева простягають до тебе свої гілочки. Так вони вітають тебе і запрошують далі. Навколо ростуть ягоди, полунички, чорнички. Вони ніби махають своїми голівками, посміхаються і щиро раді бачити тебе. А на вході до палацу, біля золотистих сходів, тебе зустрічає чарівний гномик. Він промовляє тобі своє ім'я, знімає капелюха і дає тобі у руки чарівний кошик. І ви разом беретеся за ручки та прямуєте всередину. Увійшовши, ти помічаєш навколо себе неймовірну красу. Усі стіни золотисті, сяючі, блискучі, багато вікон, а на них безліч різноманітних рослинок. Дуже затишно, сонячно. Роздивись, що ще ти помітив.
Згодом вас зустрічають чарівні феї. Вони кружляють навколо і посипають тебе золотистим пилком і висипають у твій кошик золоті зернинки, як дарунок за всі твої добрі вчинки. Згадай, як ти дарував добро і тепло, як допомагав та не брав не свого. Піклувався про тих, хто хворів, слова хороші говорив, співчував тим, хто погано себе почував, і радів разом із тим, хто тебе вітав. Порадій, що маєш добре серце, і ця любов по світу рознесеться. Згадай, як ти допомагав, і не брехав, не ображав, завжди прощав і міцно обіймав. Радій тому, що в тебе є, що мама щось смачненьке принесе, що сонечко світить, співають пташки, дерева ростуть і дарують плоди, що можеш ходити, слова говорити і просто жити. Бо всі твої хороші вчинки – це ці малесенькі зернинки. І вони точно зацвітуть, плоди свої принесуть. І поки феї над тобою кружляють, згадай усі ці добрі справи. Уяви, як феї лагідно підхоплюють тебе і переносять у садок. Ти присідаєш на травичку і дивишся на свої блискучі зернятка. А тоді ви разом починаєте садити їх у пухку пахучу земельку. Ти кладеш зернятко, а феї поливають чарівною водичкою з рожевих лієчок, більших, ніж вони самі. Все готово. Ви добре попрацювали. Твої зернятка обов'язково проростуть у божественний чарівний сад, сповнений краси, любові і добра. Іноді так буває, можуть з'явитися інші зернятка від образ, сердитих слів чи кривди. Якщо таке трапиться, просто подивись на них з любов'ю. І вони обов'язково зігріються твоєю любов'ю та проростуть для тебе у щось прекрасне. Бо навіть бур'ян можна перетворити на квітку, якщо до нього доторкнутися добрим серцем.
Чарівні феї і гномик посміхаються, радіють за тебе і обережно переносять тебе на своїх крилах назад до твоєї кімнати. Обов'язково згадуй про те, що є така країна, де тебе люблять і піклуються про тебе, де панує абсолютна любов і добро, і де росте твій сад, сад добрих вчинків. Не забувай про нього, бережи і поповнюй його золотими зернятками. І він точно буде найкращим для тебе. Зроби вдих і видих, і відкривай очі.